Всем привет, с вами Стэн. Сегодня Ну, сьогодні зі мною вона.
Чого ти на мене не віпи,
Ой, Стен, я Віпменко. Це вона і це вона. Сьогодні це вона, це вона і Стен будуть бити Віпменку по воротах. А це вона буде знімати.
Але потім буде мінятися.
Валіть!
Дивись. Кльово, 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 мені канал!
Зараз б'є. Як там?
О, ні, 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 Стен!
Стен
Буде вся в ніках.
б'є від віпмену, все.
Та ну, я не Віпмен!
Стен б'є віпмену, все. І знов Стен б'є від мене і все.
Кльово! Кльово! Канал Віпмена! Не позор канал Віпменка! Олена! На мене буде канал дядьки вратаря! Не позор канал дядьки вратаря!
Юра, я тебе знімаю, а?
То хай вона не позорить канал дядьки вратаря! Юрчика говорить, тільки дід. Дядька,
Дивіться, мене не видно.
Ні.
А зараз?
Все, вали звідси. Так.
Короче, це сотка позор.
Ну тут ви є мурашками, але нічого.
Да.
Слышь ты, малолетка!
А ти моя мурашка.
А, ну,
Зараз ти не
Ти мурашка пошла вон.
Юра! Ой, буде писати. Нафіга ти падаєш? Він буде мені писати. Нафіга ти падаєш? Тут не
Ага, ви мурашки, давайте швидше. А? Ви мурашкомени, а? Давайте швидше. А ти вали, Софа, вали з екрана.
Я хороший вратарь.
Друга серія.
Номер два,
Та заткнися. Відійди з камери. Оцей Оцей мурахомен забив оцьому мурахомену, а?
Це як Бен Леро!
Оцьому мурахомену забив оцей мурахомен. Ви, мурахи, давайте швидше.
Що ти піариш мені? Що ти мені чоловіку мураху піариш тут?
Ви бачили.
Коли пенальті, так надо делать.
І він зараз в одному носку. І вона. Вона в носку, він в носку, а цей без носків.
Я без носків. Я без.
Юра, Юра, зніми одного кросовка, буде виглядати лучше. І ти, Ксюша.
Та ладно.
Ну все, Стен здох. Так. Я тут на вас, блін, камеру навожу і сама, блін, копитаю.
Лайк за
Цей мурахомен.
Це Юрчик, а не Москва.
Нафіга собі! Нафіга собі цього чоловіка мураху!
Що ти? Що ти черевиками кидаєшся, а?
Нафіга тут свого чоловіка мураху?
Це вона, дебілка мала. Ну то не б'є.
Лови! На мене!
Тебе не було видно із-за неї. Тебе не було видно із-за Софи, а? М'яч ти закрутився. От, блін. Юра, Юра, тебе не було видно із-за Мурхме. Ой.
Зараз Ендрю UA буде мені писати. Нафіга ти падаєш? Я в курсі, що таке буде?
Да, він на курсі.
А я
І в курсі.
Бас.
На.
Висока!
Оце мурахомен, падающа менка. Ні.
Що це за хуйня?
Це не.
Це відео?
Як там тебе називають, а?
Юрій ГГГ. Я записана Юрій ГГ. Але мене називають Віпменко.
Це не Віпменко, це Відпаденко.
А це Стен.
Можеш я?
Це Стен Копитенко, а це Віп Паденко. М'ячик перед очима перелетів, а?
Я хотів себе м'ячиком.
От ти гівно!
Чуєш ти, гімно? Ну, пацан, лучше бий пове. Лайк за що да все-таки да? Лайк за що да?
Ага, все, знято, да?
Не-не-не, що не знімай. То бо ти почала вообще знімати.
Почала, он знімається.
Да? Ну тоді хорошо, Стен, що ти дебілися?
Що ти тичеш мені, а?
Я даже не знаю.
Ну то ж ти сам починав. Це я. Як там ти?
This is Red.
Доброго дня, я курю.
Що ти, блін, тут тичеш свої курилки, а?
Що це було?
Ти це знімала?
Да.
Да?
Да. Я же це знімала в цей момент. Тіпік. Ти! Як там тебе називають, а?
Я Віпменко.
Да. Ти Віп Паденко.
Пока.
Віп Паденко, пока.
Пока, я звичайно.
Віп Паденко, відчепись від Копитенка.
Сраку Копитенко.
Так пішов. Від Копитенка.
Копитенко, не як
Та вали, а!
Уходи.
Ну, я тепер буду знімати.
Це програма.
Ти вже познімав.
Ні, вже ні. Ну це самий найсмішніший момент, а?
Називається за що? Це програма за що UA?
Віп Паденко!
Сьогодні це програма за що UA?
Юра, дай мені познімати. Ой, Олена.
Так, дай Ксюшу.
Все. Ксюша, ти все знімала.
Знімай всі моменти, знімай всі моменти. І кажи на нього Віп Паденко.
Від Паденко.
Та Вітменко! Я Вітменко!
Від Менко, значить, від Паденко, значить.
Він падає всегда, понимаете ли?
Софія відійде. О!
Я тащу!
Протащук!
Патутенко!
Іди звідси, Софія!
Це Патутенко. Скажи.
Іди звідси.
Я тащу!
Стенко Петенко. А оце Стенко Петенко, поняли?
А, ну то другое дело.
Що ти? Андрій, ну бий сюди! Ти що? Я Олену хочу! Стен косой. Да-да-да, він мав тут, аби він косой, да. Лайк за косого Стена.
Зараз я буду її намотати. Ну, а чо?
Ну, а чо?
Голкіпер супер.
Андрій, простав це Стенко, Петенко, щось яке.
Стена Копитенка не існує, існує Стен. Все. Стена Копитенка не існує. Дизлайк за Стена Копитенка. І лайк за простого Стена. І лайк за неї. І лайк за неї.
Я йому нічого
І лайк за неї.
не робила.
Ставте з чотирьох аккаунтів лайки.
Дивись,
Ні, з п'ятьох, що за мене за що. Ставте лайки. Зараз він буде мені бити.
Підходжу.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 25 лайків з п'ятьох аккаунтів. Ай, блін, а куди ж ти б'єш? Я вже злякався. Дай
Ау.
Андрій, бий.
Це я лівий.
Ні.
Я буду так почути, мені колені.
Та ні, давай. Так буде. Ну що ви делаете? Андрій, давай, бий. Нема тут пацана, короче, а, ну,
Так, давай мені.
Ні, Стен, я сказав, Стен є!
Стенко Петенко, а?
Стен Копитенко.
Стеноменко.
Ні, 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 ні.
Це Стенко Петенко, а це Менко Денко.
І Спаденко.
І Спаденко.
Іди звідси, Софія.
Це моя сідушка.
Що?
Давайте ще 10 раз Стен вдарить і все.
Що?
Давай, давай п'ять.
Тепер на пауза.
Та все, давайте ще 5 раз мені Стен б'є і все.
Софія, відійди.
Іра, ти що, сьогодні купиш ці таблетки?
Ага. Софія, ти загоражуєш.
Тоді даси мені, а? Юр. Іра, ти за яким вкусом купила?
Я не пам'ятаю, я за ким. Давайте ще два удари від Стена.
Іра, ти їх пробував?
Будемо думати, що вони будуть сині.
Два удари і все!
Ще один удар.
Ну, винеси таблетки і воду собі. Та давайте щось інше будемо робити.
Давай, Стен, дай гарно. Останній удар.
Та блін, та зараз вона дознімає, а?
Гарно, Стен буде зараз бить гарно, щоб не Ой, щоб Стен забив. Стенко питенько.
Ну, а що я кажу, я вам нові прізвиська попридумувала.
Все, почти.
Ворота відкрила.
Все, все, результат прошел.
Ну все, всім пока. Не нажимай кінець. З вами був Віпменко, з вами був Стененко, з вами була Стен, з вами була Ксюха, і з вами була Оленка, і з вами була Софа.
Ладно. Все!
І з вами був цей прекрасний м'яч. І з вами був Та що?
І з вами був. І з вами був оцей вареник.
З вами був Та що?
Та все, пока, все, все.
А що він був мій телефон?
Пока!
Все, всім пока.
Та все, пока.
Пока!